Найстрашніше не смерть, найстрашніше – невідомість. Коли людина зникає, час перестає бути звичним виміром. Дні тягнуться вічністю, а ночі стають нестерпними. Поліція веде пошуки, складає протоколи, переглядає камери, опитує свідків. Але навіть коли тіло знаходять, нерідко пошкоджене, без документів, часом без обличчя, це ще не означає, що історія має кінець. Для правоохоронців це складне завдання – ідентифікувати, зібрати докази, не припуститися помилки. Натомість для родини це прірва, бо поки не сказано остаточно, серце не може оплакати, не може змиритися. Це історія про кампанію Інтерполу, відому як операція «Ідентифікуй мене», що стала публічним закликом ідентифікувати жінок, тіла яких були знайдені в шести європейських країнах. Більшість з них загинули насильницькою смертю. Попри масштабні поліційні розслідування, особи цих жінок так і не були встановлені, і є підстави вважати, що деякі з них могли прибути з інших країн. Хто вони, звідки походять і чому перебували в цих країнах? Ці дані досі залишаються невідомими. Це перший випадок, коли міжнародна поліційна організація оприлюднила витяги з так званих чорних повідомлень, запити на інформацію про невпізнані тіла, які традиційно поширюються лише серед поліції. Повідомлення містять деталі, починаючи від біометричних даних і закінчуючи фізичним описом тіла чи одягу. То чому ж Інтерпол наважився на це? Поштовхом до такого кроку стали нерозкриті вбивства в Нідерландах, через що місцева поліція звернулася до Інтерполу з ідеєю об'єднати зусилля з іншими країнами щодо ідентифікації невідомих жінок, оскільки вони вважали, що більшість них не є громадянками країни, в якій їх знайшли, і ці випадки мають міжнародний характер. За короткий час до ініціативи приєдналися Німеччина та Бельгія, а згодом Франція, Італія та Іспанія. Найстаріша з нерозкритих справ датується тисяча дев'ятсот сімдесят шостим роком і має назву «Дівчина на паркінгу». Тіло, ймовірно, молодої жінки, заховане під землею та гілками, знайшли в неділю двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року туристи, що йшли поблизу колишнього паркінгу Де Геу, вздовж автомагістралі А дванадцять поблизу Марсбергена між Утрехтом та Арнемом у Нідерландах. На той час поліція пов'язала цю справу зі справою про зникнення безвісти в тому ж районі. Проте у дві тисячі шостому році було встановлено, що здогадки поліції були помилковими.
Після чого встановлення особи молодої жінки було розпочато знову. Результати ізотопного дослідження вказують на високу ймовірність того, що дівчина чи молода жінка народилася наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих або на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років і виросла в долині Рейну, на південь від Кельна та Бонна. Також є ознаки того, що вона могла походити з прикордонної зони між Німеччиною та Чехією, регіон між Дрезденом та Прагою. Не можна виключати й інші регіони походження. Вважається, що протягом двох років, у середині тисяча дев'ятсот сімдесятих, жінка поетапно переїжджала зі Східної Європи, можливо, Польщі чи України, до Західної, Німеччини чи Нідерландів. У цей час вона, вірогідно, пережила період недоїдання, ймовірно, протягом останніх чотирнадцяти місяців свого життя. Справа є досі нерозкритою, тому поліція хотіла б почути думки людей, які вважають, що можуть знати, хто ця жінка. Окрім цієї, на сайті опубліковано ще понад сорок нерозкритих справ, кожна з яких чекає на своє успішне завершення, бо завдяки цій ініціативі поліції вдалося зрушити з мертвої точки дуже давні, складні і болючі справи. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року повідомлялося, що поліція отримала понад двісті повідомлень щодо цих справ. Ближче до кінця серпня кількість повідомлень зросла до понад п'ятисот, а вже у листопаді поліція заявила, що отримала близько дві тисячі двісті п'ятдесят повідомлень. Через кілька днів після початку операції «Ідентифікуй мене» члени родини Ріти Робертс помітили її характерне татуювання в репортажі бі бі сі та звернулися на гарячу лінію, після чого зустрілися зі слідчими в Бельгії та офіційно встановили її особу. Тут є жахливе протиріччя. Ми пишаємося тим, що змогли співпрацювати з країнами-членами, а також тим, що змогли ідентифікувати цю бідну жінку, Ріту, але ми також спустошені за родину, бо вони втратили близьку людину через жорстокі обставини, сказав пан Кавана, слідчий, що вів цю справу. У листопаді дві тисячі двадцять третього року влада оголосила про її офіційну ідентифікацію. Жінці був тридцять один рік, коли вона вирушила зі свого дому в Кардіфі до бельгійського міста Антверпен у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Останній контакт Ріти з родиною відбувся за допомогою листівки, яку вона вислала у травні того ж року. А вже наступного місяця її тіло знайшли біля решітки у воді річки Грутшін поблизу Тенекховелей у Бельгії. Її, ймовірно, жорстоко били. Протягом трьох десятиліть ім'я жертви залишалося невідомим. Вичерпавши всі можливі зачіпки та підозрюючи, що вона могла бути з іншої країни, бельгійська влада передала цю справу до операції «Ідентифікуй мене», сподіваючись, що татуювання жінки освіжить чиюсь пам'ять.
Станом на зараз бельгійська влада закликає громадськість надати будь-яку інформацію про пані Робертс або обставини її смерті. Зріст жінки приблизно сто сімдесят сантиметрів. Вона мала міцну статуру, світлу шкіру та темне волосся середньої довжини. Її зуби були в хорошому стані. На лівому передпліччі жінки було татуювання чорної квітки із зеленим листям та написом «Ернік» під ним. На ній була футболка темно-синя, фіолетова та світло-зелена з написами «Сплінтер» та тисяча дев'ятсот дев'яносто, темно-сині тренувальні штани «Адідас» з трьома зеленими смужками та темне взуття для ходьби сорокового розміру марки «Даг». У середині березня дві тисячі двадцять п'ятого року стався прорив у справі під назвою «Жінка в сараї», коли агентство «Інтерпол» повідомило про ідентифікацію шляхом порівняння відбитків пальців Айнохи Ісагі і Бієти Ліми, парагвайської жінки, знайденої повішеної в серпні дві тисячі вісімнадцятого року в пташнику, прибудованому до фермерського будинку, розташованого в провінції Жирона в Іспанії. У неї не було жодних документів, що посвідчують особу. І ніхто в цьому районі не знав, хто вона і як вона туди потрапила. На лівому передпліччі жертви було татуювання зі словом «успіх» на івриті. Попри ретельне розслідування місцевої поліції, особу жінки так і не було встановлено. Прорив стався у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли парагвайська влада зіставила відбитки пальців, завантажені Іспанією до чорного повідомлення Інтерполу, зі своїми власними національними базами даних у рамках ініціативи «Ідентифікуй мене», завдяки чому жертву вдалося ідентифікувати. Це перша успішна трансконтинентальна ідентифікація, здійснена в рамках проєкту «Ідентифікуй мене». Кожна успішна справа дає нову надію на те, що іншим невідомим жінкам, які беруть участь у цій кампанії, також зможуть повернути свої особи. На своєму сайті Інтерпол публікує детальну інформацію про кожну справу, фото чи реконструкції обличчя жінок, зображення ювелірних виробів та інших предметів, знайдених разом з їхніми останками, а також контактні форми для людей, які можуть мати будь-яку інформацію про ці справи. Поліція сподівається, що встановлення імен жертв може надати докази про можливих злочинців, а також дозволить їм встановити, чи пов'язані між собою якісь із випадків. Попри те, що чоловіки також нерідко стають жертвами і залишаються неідентифікованими, ця ініціатива зосереджується на жінках, які непропорційно частіше страждають від гендерно зумовленого насильства, такого як сексуальне чи домашнє, а також торгівлі людьми. Легкість пересування Європою завдяки відкритим кордонам. Посилення глобальної міграції та торгівлі людьми призвела до збільшення кількості зареєстрованих зниклих безвісти людей за межами їхньої рідної країни, каже Сьюзен Гічин, координаторка відділу Д Н К. Ці жінки постраждали від подвійної несправедливості. Вони двічі стали жертвами. Вперше, коли їх убили внаслідок насильства, і вдруге, коли їм відібрали ім'я після смерті, каже вона. Вважається, що більшості жертв було від п'ятнадцяти до тридцяти років, і що деякі з них можуть походити з країн Східної Європи. Тож, якщо ви пам'ятаєте подругу, родичку або знайому, яка поїхала до Європи і раптово зникла, будь ласка, перегляньте матеріали на сторінці Інтерполу. Посилання залишаємо в описі. У кожної з цих померлих жінок є своя історія та родичі, які заслуговують на відповіді. Тож закликаємо вас поставити вподобайку та поширити відео. Можливо, серед ваших знайомих є людина, яка допоможе родинам нарешті оплакати втрату та знайти спокій.